Чи знаєте ви, що купероз може бути ознакою більш серйозних проблем? Це червоні ниточки, сіточки або зірочки на обличчі. Це не просто косметичний дефект, адже купероз може бути ознакою більш серйозних проблем, таких як розацеа, хронічне запальне захворювання шкіри, підвищений тиск крові, слабкість судинних стінок та варикозне розширення вен. Основні ознаки куперозу: спадковість, схильність до почервоніння, вплив зовнішніх факторів, сонячне випромінювання, різкі перепади температури, спекотне повітря, гостра їжа, алкоголь, куріння, стрес, а також гормональні зміни. Але як позбутися куперозу? Перш за все, звернутися до дерматолога для діагностики та призначення лікування. Дуже важливо захищати шкіру від сонця, використовувати спеціальні сонцезахисні креми ес пе еф тридцять і вище. Вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, спати достатньо, уникати стресів. Також використовувати спеціальні косметичні засоби – креми, гелі, маски, що зміцнюють судини, зменшують почервоніння та запобігають прояву нових судинних зірочок. Джерелія також піклується про своїх клієнтів та створила сироватку-концентрат для обличчя «Антикупероз». Вона зменшує прояви підвищеної чутливості, чудово підходить для догляду за шкірою при розацеа, а також в період відновлення після лазерних процедур і пілінгів. Пам'ятайте, що важливо не ігнорувати купероз і вчасно звернутися до фахівця, щоб попередити розвиток більш серйозних проблем.